Зимові свята обожнюють діти, адже під ялинкою можна знайти подарунки. Це дуже приємна складова зимових свят, але вона не є найважливішою. В першу чергу ми святкуємо зимове сонцестояння. Це астрономічна подія, яка не є фіксованою датою і перепадає двадцятого, двадцять першого або на двадцять друге грудня щороку. День урівнюється з ніччю, день після цього починає рости. Народження нового сонця. Чому це так важливо? Це важливо було для давніх народів, особливо в Європі, в північній її частині, де природа дуже сувора. Людина цілковито залежала від милості природи. Без тепла ніщо не могло родити, а значить, не могло бути і врожаю. Сонце допомагає народжуватися новим тваринкам, свійським та диким, а також допомагає сільському господарству. Тож і тепер ми святкуємо ці дні з особливим відчуттям, адже і в двадцять першому столітті, в вік технологій, коли люди навчилися штучно вирощувати їжу, все ж важливе сонце. Саме тому сонце обожнювали і обожнюють. Давні народи і племена Європи святкували цей період особливо, коли народжується нове сонце. День ще зовсім маленький, а тепло ще не окріпло, але воно кріпшає день за днем, стає дедалі тепліше і міцніша надія на весну, що буде скоро. Від сонця залежало в ті часи дуже багато. Залежало, як буде множитися свійська тварина, як буде зростати численність диких звірів, як буде зростати врожай, як буде родити земля. Зимове сонцестояння – це і справді Різдво, Різдво сонця. Символ зимового сонцестояння – це ялинка. Взагалі, вічно зелені рослини, такі як хвойні, ялинки, сосни, кедри, такі як плющі, такі як падуби, вони символізують вічність, вічне життя, а тому нерозривно пов'язані із померлими пращурами. Вічне зелене дерево, ялинку, придумали прикрашати германці, германські племена. З прадавньої давнини цей звичай існує. Ялинку було прийнято прикрашати, тобто приносити їй дари у ліс. Прикрашали їжею, чимось смачним.
І такий звичай язичницький, він досі існує, бо де-не-де зберігається ще традиція вішати на ялинку горішки або яблука, або цукерки для дітей. І багато хто вже не пам'ятає, звідки пішов той звичай. А це насправді підношення духам природи, божествам зими і пращурам. Такий же символізм має зелений віночок. Віночок із плющем або падубом. Під таким віночком складається любовна клятва, клятва у коханні. Взагалі коло, символ кільця, дуже часто поєднано із клятвою. Так от, якщо поцілуватися під таким віночком, це може означати і заручення, і освідчення у вічному коханні. Ця традиція також досі жива. А хто ж принесе подарунки під ялинку? В сучасному світі це Санта-Клаус, це такий мікс між християнським святим Миколаєм та язичницьким божеством зими. Або, як у слов'ян, Дід Мороз. Насправді це хтонічне зимове божество із дуже суворим характером. Тому не прийнято було чекати подарунків від Діда Мороза, а навпаки намагалися його задобрити і пригощали його кисілем. Його ставили на вікно і просили: Мороз, не сердитися, не шкодити майбутньому врожаю. В деяких місцевостях Німеччини, в гірській частині, вірили у те, що прийде пергта, або, як її ще називали, пергта Баба Яген. Так, це і є та сама Баба Яга із слов'янських казок. Адже в прадавню давнину була одна спільна лужицька культура, до якої належали і слов'янські народи, і германці, і пращури сучасних німців. Так от, пергта могла вспороти живіт ножицями поганій, недбайливій господині і набити її живіт золою. В більш м'яких пізніх версіях пергта просто приносила вугілля неслухняним дітям. Існує і інше вірування у те, що прийде злий крампус і посадить неслухів до мішку і забере їх до свого ліса. Там він їх з'їсть. А хто такий крампус? Взагалі він виглядає як Як козел, але дуже страшний, наче чорт або демон. Взагалі, образ козла або кози, він дуже характерний, невід'ємна складова зимових свят. Йольський козел із соломи. Ним і досі прикрашають в Швеції святкові столи або навіть площі головних міст. Йолебуке, йольський козел, він символ плодороддя. Від нього пішла назва або ім'я Йолопуки у фінів. Так от, водити козу – це давній український, а також і білоруський звичай. В період зимових свят ряджені ходили і співали різні пісні на кшталт: де коза ходить, там жито родить. Бо коза, вона ділилася своєю силою плодороддя і передавала її землі, заряджала такою позитивною сексуальною енергетикою. Один з ряджених перевдягався козою. Він вдягав кожуха хутром наверх. Козлоногий бог родючості у давніх римлян, Пан. Він в оточенні німф ототожнював необуздану сексуальну еротичну енергію. Відомі також два козли, які запряжені у колесницю громовержця германців Донара або англосаксів Турісас, або скандинавів бога Тора. Він громовержець, пов'язаний із грозою, а значить, він божество родючості. Тож ми бачимо, як козли та кози нерозривно зв'язані із ідеєю родючості, родючості землі та усього живого, що на ній існує. Є безліч інших атрибутів зимових свят. Це йольське поліно, наприклад, також дванадцять йольських хлопів, які відомі в Ісландії. Це гноми, які бешкетують. І кожен приходить у свій день дванадцять днів підряд і роблять різну шкоду. Це також, звичайно, король Падуб, відомий у британських народів.
Це Оски, одне з імен бога скандинавів. Всеотця Одіна. Оски – це батько Йоля, той самий старець, який виконує бажання. Є також ще один атрибут – це український дідух, язичницький давній символ. Дідух – це сноп жита, який зібрано під час збору врожаю, і його поставлено до хати до наступної посівної, до весни. Там він стоїть у самому почесному місці, у найсвятішому місці в хаті, красному куту.
С точки зрения духовного урока, который мы можем извлечь из йольских праздников, я в первую очередь всегда выделяю торжество жизни над смертью. Начало йольских праздников – это самый короткий день в году, то есть тот день, когда темные силы всемирья наибольше давлеют, наибольше пребывают в мире. День, когда светлые силы, силы, ответственные за зарождение новой жизни, за согревание всего живого, они наиболее подавлены, они практически находятся в самой такой э, пригнеченной, спящей форме. И, казалось бы, с точки зрения этого конкретного дня все. Тьма э, как сила, как вечное начало, она победила. Этого уже не остановить. Но проходит этот день, и все меняется. День начинает прирастать, э, начинает набирать новые силы. Уже видны тенденции к тому, что будет новая весна, новое зарождение жизни, новое лето и так далее, и так далее. Это один из самых главных уроков, что как бы нам сейчас ни казалось тяжело, какой бы катастрофические события ни происходили вокруг, во-первых, возможно, это и не самая большая катастрофа, а во-вторых, если это самая большая катастрофа, то это только начало к новому, начало к появлению новых возможностей, новой жизни. Так всегда было, так всегда будет. Если посмотреть на северную традицию, сейчас я говорю свой личный взгляд, то э, взагалі время циклично. Э, то, э, о чем рассказывают эды, о чем рассказывает э, традиция, ту часть, которую смогли записать, оно потому и записано, потому что уже когда-то было, и оно потому полезно, потому что будет еще один раз и не, и, и не еще один раз. Все циклично. И самый такой зримый для нас большой цикл как раз и является годовым циклом, когда благодаря играм двух великих начал, великого огня, великого льда, великого света, великой тьмы, мы и видим вот эти вот годовые изменения. Такие же более громадные изменения происходят на таких отрезках времени, что там человеческая жизнь слишком мала, как э, год или секунда в, теч... в годовом круге. И вот э, прохождение через день Йоля, через день вот этого максимального торжества сил тьмы, сил льда, как раз вот учит нас тому, что любые события цикличны, после каждой темнейшей ночи наступает сильный рассвет, рассвет нового молодого солнца, рассвет возвращения Бальдра из Хели, наступает новая надежда. И как раз для нас, украинцев, как для нации, которая сейчас проходит через тяжелейшую войну, очень важен символизм Йоля, проживание этих энергий, потому что мы проходим через очень темные времена, и символизм Йоля, его энергии помогут, как раз, помогают нам как раз э, прочувствовать, понимать и прожить то, что дальше будет рассвет, дальше будет э, перем, перемога світла, дальше буде наша перемога. Так воно і буде.
Друзі, а ми бажаємо вам, щоб свято Йолю, Новий рік, Різдво були казковими і принесли вам все те, чого прагне ваша душа. А насамперед мирне небо, здоров'я, звичайне людське щастя і невичерпне натхнення. Як завжди ми кажемо вам, будьте благословенні і до нової зустрічі!